Імаде, напевне, перед початком матчу розраховували на більше, на кращий підсумок. У чому не допрацювали сьогодні?
Ну, у нас сьогодні, як ви знаєте, була е, чудова подія. У нас було сім гравців, яких нам віддали. І в той самий момент у нас сьогодні була велика проблема. Це ті самі сім гравців, яких нам дали. Це, я думаю, очікувано, очікувані складнощі, з якими ми зіштовхнулися. Знову ж таки, не впевнений, що сьогодні треба говорити багато безпосередньо про гру, тому що якщо брати якісь епізоди, прийняття рішення, скарг дуже багато. Дуже багато. Але треба трохи подивитись глибше, тому що мені особисто дуже не подобається інколи сприйняття футболу таке дуже поверхнє. Тому що футбол чомусь відокремлюється взагалі від тих понять, які є в житті. А насправді воно не відокремлюється зовсім. І в цьому випадку я просто хочу сказати, що як і в житті, на полі е, поганих звичок можна, можна здобути їх набагато швидше і набагато більш зробити їх перманентними, аніж звички, які насправді допомагають у грі, так само, як і у житті. Тому ось це, на мою думку, дуже-дуже велика проблема, що інколи від тих звичок, які нам насправді допомагають, ми дуже швидко відмовляємось, і на замін приходять речі, які, від яких ми отримуємо, можливо, задоволення, тому що нам здається, що всі ж так роблять, то і ми будемо робити. Але насправді вони зі сторони дуже-дуже виглядають дуже погано, скажімо так, якщо прямо просто казати. Тому сьогодні такий момент з точки зору навчальний, на мою думку, більш важливий, аніж результат сьогоднішньої гри або безпосередньо якісь тактичні проблеми, з якими ми зіштовхнулися.
Тим не менш, у вас багато дуже претензій у ході гри було до малої кількості загострень, до малої, можливо, агресії в атаці.
Ну, у нас, на жаль, це і з нами зіграло той поганий жарт, той, через який, в принципі, ми втратили контроль над гру, над грою, тому що ту перевагу, яку ми мали якісну, це вона точно відчувалась, про це навіть не варто говорити. Але коли раз за разом ми використовуємо простір для того, щоб подолати відстань від наших воріт до воріт суперника. І потім ми від цього нічого не отримуємо, і потім ми чомусь вирішуємо, що це не той момент, щоб загострити. А інколи все дуже просто, інколи треба просто загострити, довіритись вбігаючим в майданчик партнеру, який, якщо не впорається, завжди буде хтось на підбиранні. І раз за разом це робити. Це буде набагато краще, ніж повертати м'яч до наших воріт і знову намагатися звідти починати, даючи супернику можливість відпочивати в цей момент. І знову таки це питання, повертаємось до питання звичок, повертаємось до питання поверхніх моментів в футболі, які там, о, я побачив це, мені подобається, буду робити так. Чому? Ось головне питання. Чому ти будеш робити саме так? Тому що ти так хочеш? Пробач, гра має потреби. Якщо ти не готовий відповідати цим потребам, в якийсь момент буде виглядати це не дуже приємно зі сторони. А коли вже дивишся зі сторони, це вже пізно. Тому що головне – це твоє рішення в моменті. Ось. Тому дійсно сьогодні, коли у нас була та сама перевага, ми багато не загострили. Дуже багато, дуже багато давали супернику можливості відпочити в критичний момент, коли вони мали прикласти максимальне зусилля суперники, щоб відбитися. Ми просто повертались на них. І потім вже в якийсь момент е- ці моменти зникли, тому що ми давали просто супернику можливість їх вирішувати. Вони зникли. І ту перевагу, яку ми мали за рахунок природних даних, скажімо так, які у нас у наших гравців є, ми її втратили. Ну, на жаль, це те, що ми маємо на сьогоднішній день. Тому, знову ж таки, як завжди, ми маємо сприйняти це як навчання для абсолютно всіх, хто прийняв сьогодні участь в грі.